Поступове підвищення температури повітря очікується на Вінниччині з наступного тижня. Синоптики пояснюють таку зміну погоди впливом антициклону, що охопив територію України. Саме тому в більшості областей цими вихідними та наступного тижня переважатиме суха погода без опадів.
Вік ми можемо вже піти, чи нам треба вже?
Стовпчики термометра вночі можуть знизитись до мінус восьми градусів морозу, а вдень вісім градусів із позначкою плюс.
Починаючи з понеділка, внаслідок надходження теплої повітряної маси з південного заходу, очікується поступове підвищення температури повітря. У понеділок вночі до семи-дванадцяти градусів морозу, вдень до нуль п'ять градусів тепла. З вівторка по п'ятницю температура повітря вночі три-вісім градусів морозу, а вдень два-вісім тепла. Такі погодні умови сприятимуть таненню льоду на водоймах. Прогулянка та зимова рибалка вкрай небезпечні, не варто випробовувати лід ціною життя.